Приміщення. Це дорога з в'їзду до міста, зупинка транспорту. Це кінцева. Так виглядає приміщення поближче. Це вхід, ступеньки. Це такий пантус, можна тут робити вигрузку бокову. Такий вигляд має права сторона приміщення. Це ворота, можна робити вигрузку туди. Там є ліфт для спуску в підвал. Такий вигляд має приміщення всередині. Кришу перекрили у 2021 році. Тут всередині сухенько. Тут 200 з чимось квадратів в цій залі. 100 квадратів тут, в другому залі. Приміщення для бухгалтерії або якихось. Так, це двері, ну там темно. Надо світло. От. Так, тут два входи можна. І далі йдуть туди приміщення туалету. І ще маленьке, зараз зніму. Такий вигляд, є ще кімната. Можна використовувати для чогось. Санузли. Три санузла. От, і переходимо до підвалу. А, приміщення. Зараз. Це приміщення. Така є кімната ще. От. Там ліфт. Тут, ну, це ліфтова. Блін, немає фонарика. Присвіти мені фонариком.
Це ліфтова. І з тої сторони двері, і звідси. І спускається в підвал. Це ці ворота, які були сині з перших відео. Тут можна вигружати товар. В оці желізні двері, там ліфтова. А, ні, оце ось ліфтова. Желізні двері — то кімната ще одна. Тут це де куча піска, тут ліфтова. І можна спускати товар вниз. Йдемо в підвал. Так, це вхід до підвалу. Щитова. Оце спускається ліфт сюди, в ці двері, і можна розвозити. Тут такий вигляд мають. Кум, посвіти там. Далі посвіти туди. Будь ласка, такий вигляд має підвал. Це люди тут ховалися як бомбоубіжище. Отакі, ну, отакі чотири кімнати. Перша. Тут де світло було, воно включалось, ну де.
Ну, світло вон видно.
Та, ладно.
Та достатньо.
Друга. То так, ну, три здорових кімнати. Це була кімната. Теж світла нема. Этот. Тут стояли кондиціонери і рядом, чи кондиціонери, чи агрегати, і рядом була кімната морозильників. О, це тут були морозильники. Люди собі поробили сховище. Такі морозильні кімнати були. От. Так, і тут кімната, де було опалення. Тут стоїть ще котел і входить вода. Оце входить у нас тут вода. Лічильник зняли на перепровірку. От там каналізація і виходить. Ну, все.